Привіт-привіт, друзі! Давно не було відосів і зразу бачимо логотип I C M і якийсь е, чорнявий гелікоптер, а саме Black Hawk. Так, це значить, що вийшов новий каталог від I C M на дві тисячі двадцять четвертий рік. Минулого разу ми дивилися від іншого виробника новиночки, а цього разу давайте полистаємо, що викатили I C M. Да, вони викатили такий білий величезний аркуш, не знаю навіщо, хоча здогадуюсь. І відразу ловимо ще одну новинку, до речі, анонсовану на березень дві тисячі двадцять четвертого, тобто вже дуже скоро, американський бобер B двадцять шість Marauder. Тобто вже дві новинки з ходу ми можемо бачити. Окей, давайте, що є новенького. Масштаб один тридцять п'ять, гелікоптери. Раніше існуючий кіт, е, Сікорський я не збирав, хоча збирався. Тобто дві варіації маємо, з бомбою і без бомби. А якщо погортаємо далі, то получимо, отримаємо ще й третю новеньку модифікацію. Мені здається, що ця модифікація найбільш цікава, е, з усіх цих сікорських. Е, в чому різниця? Різниця, що маємо тут, е, Universal Military Pod, тобто такий контейнер, який можна підвісити до вашого вертольоту чи то гвинтокрилу і кудись полетіти. Да, дуже актуально. І ще одна новинка – це Landing Mat, тобто якийсь посадковий настил, який можна відразу купити в одній коробці з цим гелікоптером. Що ж, от це діло було би досить непогано і цікаво зібрати, як гадаєте. Ну що ж, давайте гортаємо далі. Вже існуючі старі кіти в тридцять п'ятому масштабі, Кобра. Я збирав Кобру, але в тридцять другому масштабі. Е, мабуть, шкода, що не в тридцять п'ятому, але якось пофіг. Насправді можу сказати, що Кобра крута, е, в будь-якому масштабі. І ось абсолютно нова мо-, новинка. Масштаб один тридцять два, сто відсотків нова, це, е, німецький Henschel H S сто двадцять три в цікавому камо. сто відсотків нова новинка. Ну, щось багато нової авіації. Е, для любителів авіації є привід порадуватись. І, в принципі, мене це теж радує. Типу новинка, варіація існуючого гладіатору, але з королівськими пілотами. А ось та сама кобра в тридцять другому масштабі, яку я вже зібрав себе на каналі. І відповідно тут виникає питання, а ось той Black Hawk, американський транспортний вертоліт, в якому ж все-таки масштабі він буде? В сорок восьмому, в тридцять другому чи відразу в тридцять п'ятому? Мабуть, було би круто в тридцять п'ятому, да? Але ми це з'ясуємо по ходу, е, розгляду каталогу.
Окей, нарешті масштаб один сорок вісім. Знову ж таки авіація, старенькі літачки, хоча, в принципі, за свою ціну і якість цілком собі достойні і на даний час. Німецькі глайдери, десантні планери, якщо іншими словами, з дві тисячі двадцять третього року, здається. Досить величенькі мають бути. Давайте гортаємо далі. І так, маємо ще одну нову варіацію вже існуючої техніки, а саме Junkers вісімдесят вісім, але цього разу пе один Tank Buster, тобто бум-бум-бум. Літачок з пушкою, який буде, так сказати, винищувати наземну техніку. Чому ні? Має місце на життя і така варіація цього Юнкерса. Гортаємо далі. Старіші модифікації моделі Дорньєшок, Юнкерсів, Хенкелів, Цвілінг, не Цвілінг і всяких інших. І нарешті японці. Свіжа новинка двадцять третього року Кі двадцять один, але по апдейту маємо той самий літак, але в коробці з фігурками. Може, комусь буде цікаво. Продовжуємо далі. Купа варіацій на тему B двадцять шість чи А двадцять шість американських бомберів, і десь тут має бути е, Мародер, який ми бачили буквально на початку цього каталогу, десь ми тут його маємо знайти. А тим часом, да, ось і він. Все-таки в сорок восьмому масштабі, ну це було більш ніж очікувано, B двадцять шість B Мародер, американський бобер, із такими кубиками на борту цього літака. Тобто цікаві декалі маємо, сто відсотків нова модель. І вдогонку маємо ще дві модифікації цього ж літака. Флагбейт, варіація з іншими декалями. Тут бачимо купу відміток по враженій цілі. І третя модифікація, мабуть, щось схоже, але тільки з фігурками наземного персоналу. Чому ні? Особисто мені ось цей B двадцять шість досить таки подобається, і було би багато часу, то зібрав би. Вдогонку маємо е, настил для аеродромів. Секція з дронами, шкода, тут немає нічого по сучасній тематиці. Е, нові доповнення в темі обладнання для аеродромів в сорок восьмому масштабі та німецькі бомбочки. І ось маємо той самий Black Hawk, модифікація ем ейч шістдесят ел, Black Hawk, американські спеціальні сили. Тобто він все-таки спершу з'явиться в сорок восьмому масштабі. Ну, навіть в сорок восьмому масштабі теж круто. І думаю, для когось це навіть аргумент в плюс.
Відразу ще одна модифікація, ще одна варіація чорного яструба, і напевно хтось таки все-таки вирішить скосплеїти відомий фільм. Особисто мені, чому я топлю за тридцять п'ятий масштаб, бо в мене є вже Кобра, хоч і не в тридцять п'ятому, але в тридцять другому, то було б цікаво отримати доповнення у вигляді такого літака, тобто вертольота, в схожому масштабі. Але враховуючи, що сорок восьмий масштаб теж має багато вертольотів, то й той масштаб теж крутий. Що ще новенького? Ще одна варіація Bristol Beaufort Mark один Bombing Raid. Різниця, мабуть, можливо в озброєнні, можливо, в першу чергу в декалях. Цікавий літак, двохмоторник, на жаль, поки що його не зібрав. Ішачок сто п'ятдесят третій з німецькими декалями і німецькими фігурками. Ось. Рухаємося далі. Отже, ну, в принципі, любителі авіації отримали декілька таких солідних новинок. Я думаю, їм сподобається. Гортаємо далі. сімдесят другий масштаб. Не знаю, чи є щось тут новеньке. Давайте погортаємо. О, є. сімдесят другий масштаб. Новинка. Focke-Wulf сто вісімдесят дев'ять вже є від I C M, але цього разу зовсім інша модифікація. Версія е, атакуючого літака, винищувача з незвичною такою е, кабіною, схожою на качку якусь, так? Мабуть, це буде досить цікава модель. Якість у I C M хороша, деталей не дуже багато, ціна буде теж прийнятною, тому хороше рішення для моделі, для нової моделі в сімдесят другому масштабі з авіації на свою поличку. Чому ні? Гортаємо далі. В сто сорок четвертому масштабі, як завжди, глухо. І нарешті наземна техніка, масштаб один сімдесят два, хоча ви, мабуть, знаєте, що я більше фанат по тридцять п'ятому масштабу. Старі кити, хоча ці оновлені нещодавно, з новими декалями, пікселька українських збройних сил. І все-таки маємо щось новеньке в сімдесят другому масштабі наземка. Старий добрий ЗІЛ сто тридцять один з кунгом, з новими декалями, і що найбільш нового тут, це безпосередньо ось цей трейлер. От, сам ЗІЛ сто тридцять один в сімдесят другому, ну не знаю, як в плані збирання, але така новинка має місце бути безумовно. Окей, тридцять п'ятий масштаб нарешті. Тут а, купа фігурок, фігурок, які згруповані в різні тематичні набори. Британці, французи, різні військові конфлікти двадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття тощо.
І Друга світова, нарешті, старі кіти, шукаємо щось новеньке. І, йолки-палки, щось новеньке ми отримуємо, але <laughs> німецьку польову кухню, відповідно, з персоналом, з кухарами. Неочікувана новинка в тридцять п'ятому масштабі, зазвичай хотілося б нового танчику отримати, чи хоча б на крайняк БТРу, а тут нате вам польова кухня. Але, звісно, чому ні? Цікаво, чи будуть входити конячки в набір, чи ні. В принципі, і польові кухні теж мають сенс. Окей, вже щось солідніше, як на мене. Флак тридцять вісім, німецька зеніточка. Відразу в двох варіаціях, з фігурками і без фігурок. Зенітку можна придбати, сміло купляти і тулити її в якийсь свій грузовичок, якусь свою вантажівку, що у вас, можливо, є в колекції. Так, поповнення на тему британських фігурок, генерал Монтгомері. І ви важливі для Бога. Ось така композиція фігурок, досить незвична, але чому б і ні. Окей, гортаємо далі, вишукуємо новинки, вишукуємо танки і, схоже, сьогодні день польових кухонь, адже маємо ще один новий набір на цю тематику. Цього разу американська польова пухня, кухня теж е, з персоналом. Гортаємо далі. Е, фановий кіт, ми його збирали колись на каналі. Е, спеціальна тематична секція тридцять п'ятий масштаб Brave Ukraine. Е, що тут новенького? Новеньке тут різне начиння, шеврони і озброєння, ен ел о, снайперки, кулемети, прилади нічного бачення, шоломи і таке інше. Цей кіт може бути дуже непоганим доповненням, скажімо, до моделі козака чи до якихось інших наборів з фігурками. Так, так би мовити, щоб розбавити ті набори. Відразу два нових набори з фігурками. Це е, жінки з дронами, назвемо так цей набір, і фігурки екіпажу танка. Ось таке поповнення по фігуркам. Далі вже більш класична, мається на увазі з Другої світової техніка. І що маємо нового тут? Старий добрий Ханомаг Б Т Р двісті п'ятдесят один. В даному випадку версії розвідувального, окрім розвідувального транспорту чи автомобілю, маємо ще деякі нові варіації старого доброго Ханомагу. Це санітарний транспортер, мабуть, відмінність тут буде в декалях і в якомусь санітарному начинні всередині цього кузову. Окрім звичайного санітарного транспортеру, маємо такий самий, але з фігурками.
Тобто Observation Vehicle і санітарні теж транспортери маємо. Рухаємося далі. Моя улюблена секція від I C M. Військова техніка один тридцять п'ять. Недорогі, нескладні, але цікаві і дуже незвичні набори, які я збирав. Це цей F C M тридцять шість, француз і німецький Ляйхтрактор. Ось ці САУ самоходки теж прикольні, не дібрався до них. І, йолки-палки, маємо тут ще один цікавий, незвичний, не можна сказати, що сто відсотків новий кіт, адже трошки є підвох в цій моделі. Хто знає, а знає, мабуть, багато із вас, що I C M має вже давно, як має, старі набори з пантерами. У версії Berger Panter, типу ремонтно-евакуаційного танку, чи просто танку. Тобто ось таке шасі, корпус від Пантери в них вже давно є. Але вирішили вони втулити сюди новеньку башню від Панцера четвертого. Незважаючи на те, що це наполовину старезний кіт, який в принципі має місце на життя, модель цікава і, мабуть, хотілося б її зібрати. Чому ні? Мене найбільше бентежить питання. Ось вони вирішили створити, спроектувати нову башню, модель башні Пазика четвертого. Чи планують вони також зробити й сам танк, сам Панцер четвертий, враховуючи, що башня в них тепер буде в модифікації H, мабуть. Цікаво, чи з'явиться панцик, Пазик четвертий від I C M, не знаю. Хотілося б побачити їхню версію цього знаменитого танку. Сподіваюсь, що так, але є великі сумніви з цього приводу. Окей, попередні кіти. Ще одна варіф-, варіація старого набору. Німецький джип, але з таким от кулеметом. Декілька варіацій цього хорьха є з різним озброєнням. На відміну від цього хорьха, більш цікавіша ось ця модель, як на мене. Видавалось, що це нібито абсолютно новий кіт, але ні, це Sonderkraftfahrzeug три Б, напівгусеничний транспортер чи вантажівка, і ось вона десь тут. Так, ось цей старий кіт, і вони вирішили його трошки модифікувати, додавши нову зенітку Flak тридцять вісім. В принципі, чому ні? Теж цікава варіація такої зенітної вантажівки. Комусь, мабуть, зайде на ура. Рухаємося далі. Так, купа німецьких вантажівок, та й не тільки німецьких, від I C M вже є в асортименті. Американські, британські, на тему Першої світової тощо. Ще одна типу новинка, варіація переосмислення вже існуючого F W D, вантажівки Першої світової.
Ось стара модель, а ось маємо нову. Різниця на перший погляд в камуфляжі, але це камуфляж ви малюєте самі, а не дістаєте з коробки. І найбільша різниця — це форма кузову і наявний ось такий тент. Е, чому ні? Досить прикольно і незвично виглядає, хоч і не фанат Першої світової тематики, але модель незвична, а незвичні моделі вони прикольні. Ще одне переосмислення, ще одна вантажівка. Цього разу британська, можна так сказати, командна вантажівка Бернарда Монтгомері, а сама вантажівка Leyland Retriever відповідно. В чому різниця від старої версії? Тут або відкритий бортовий кузов, а тут у нас є типу тент, типу навіть з якимось віконцями. Як на мене, ця модель може бути потенційно дуже цікавою, якщо всередині є якесь генеральське начиння, так? Можливо, там, не знаю, стіл, мапи, ще якісь прибамбаси, що зроблять цей набір привабливим. Якщо просто різниця в новому тенті, а всередині пусто, то теж має місце, але не так цікаво. А ось, до речі, щодо начиння, версія Студебекеру з начинням для кухоньки. Чому ні? Оп, ще одна нова вантажівка Chevy. Досить незвичне виконання, незвична версія, я такого ще не бачив, принаймні в тематиці масштабних моделей. Е, мобільна, мобільна церква її назвемо. Досить незвична варіація моделей. І згадайте цей набір фігурок, що ми бачили раніше, там, де солдати моляться перед боєм. Ось ці два набори можна поєднати в цікаву незвичну композицію. Чому ні? Ось цей Студебекер схожий на якийсь насправді ракетний комплекс чи на ракету. Такий крутий вигляд досить. Студебекер, відповідно, вже є в I C M. До речі, вони його, здається, нібито трошки переробили. Там капот, можливо, решітку якісь виправили, трошки косяки, наскільки мені відомо, і наклепали ще декілька модифікацій. Конкретно ця вантажівка для заправки. Окей. Старий добрий Унімок, хоча насправді свіжий відносно, КамАЗи, Зілки, французький Лафлі, який я так і не зібрав, хоча вже розпочав насправді. Німецькі джипи і нарешті щось абсолютно сто відсотків нове від I C M в тридцять п'ятому масштабі. Бурма джип.
Дуже незвичної форми і вигляду цей джип. Особливо прикольно якось цьому пасажиру тут сидиться боком. Мабуть, весело. І відразу дві варіації, тобто з відкритим кузовом, з відкритою кабіною і ось така тентована. Дві варіації Бурма Джип. Чому ні? Незвичний, незвична вантажівочка. Має місце на життя. А ось це, це було досить неочікувано. Більш сучасна техніка, американський HAMVEE, такий собі воїн пустелі, в пустельному камуфляжі без жодних тентів чи критих кузовів. І відразу друга модифікація з жорстким верхом кабіни і з такими піднятими бортами. Тобто дві варіації HAMVEE ем сто дев'ять в типовому натівському камуфляжі і в пустельному камуфляжі. Я думаю, оця штучка must have. Якість має бути традиційно хороша для I C M, деталей не дуже багато, тобто можна, не сильно заморачуючись, відносно швидко і з відчуттям насолоди зібрати такий класний кіт в тридцять п'ятому масштабі. Як на мене, must have. Що по козаку? Козак в процесі збірки, і тим часом з'явилася нова варіація. Прикордонна служба, нові декалі і, що найголовніше, тут дванадцять і сім важкий кулемет Д Ш К в цій турелі. Мабуть, чому ні. Набір з саперами. Ще одна новинка. А ось це переосмислення старого зілка з кунгом. Різниця буде в тому, що тут буде водій, нові декалі. По деталям, мабуть, все те саме. Можливо, помиляюсь. Окей, здається, це все щодо тридцять п'ятого масштабу. Хоча ні, ще одна варіація Мерседесу Кабріо. Є чорний, буде ще й червоненький, мабуть, якась відмінність в деталях, мабуть, все-таки буде. Хоча мені, хоча мені важко сказати, яка саме відмінність. Окей, рухаємося далі. тридцять п'ятий масштаб. Серія Чорнобиль, нічого звідси так і не зібрав. Масштаб один двадцять чотири. Тут нічого я не очікую, не моя тема, відверто кажучи. Але, але неочікувано все ж таки щось новенького тут з'явилося. Два. Так, відразу два дуже цікавих, колоритних і таких сочних автомобіля Форда, Форда моделі А. Стандарт Фаетон тридцятих років з опущеним тентом, з опущеним верхом, такий зелененький. А ось цей з піднятим верхом стандарт Фаетон Soft Top. В чому різниця, окрім піднятого і опущеного верху?
Важко сказати, тим не менше. Ну, як мінімум, красиві боксарти, красиві картинки намалювали художники. І враховуючи, що для двадцять четвертого масштабу це досить незвична техніка, тому, можливо, би варто це зібрати. Збірка не буде, я думаю, складною. Самі автомобільчики будуть крупні через свій масштаб, тому це може бути цікаво, дуже цікаво. Можливо, навіть собі десь заграбастую один з тих фордів. Ще одна варіація старого Мерседесу, але цього разу з фігурками в двадцять четвертому масштабі. Рухаємося далі, шістнадцятий масштаб фігурки. Тут нібито все без змін. Ось ця фігурка українського солдату з Калашниковим, здається, з попереднього року випуску. Римські гладіатори, вікінги і прочі товариші наявні. сімдесят другий масштаб підводний флот. Тут є тільки оновлена варіація, чи, можливо, якась модифікація вже існуючої, вже існуючої субмарини. Чому ні? Мабуть, комусь буде цікаво. сто сорок четвертий масштаб флот, навряд чи тут є щось новеньке, немає. семисотий флот, триста п'ятдесятий. На жаль, в першу чергу, на жаль, стосовно триста п'ятдесятого тут нічого новенького немає. Окей, досить цікаві секції набори діорам. сімдесят другий масштаб, нічого новенького, сорок восьмий масштаб, а ось тут є два новеньких набори для діорам. Чим цікавий цей? Тим, що тут два літака, Cessna, B двадцять шість К з купою підвісного озброєння, купа фігурок і навіть е, е, аеродромний настил. Тобто можна зібрати, ну, відразу майже готову е, діораму. Ось. Тут Хенкель, наземний персонал, пілоти, але наземного настилу якогось небудь немає. Та й, в принципі, не дуже він би тут мав бути. Набори для діорам тридцять п'ятий масштаб. Чим мені подобається, що можна в одній коробці зібрати декілька цікавих, з однієї коробки дістати декілька цікавих моделей. Наприклад, якщо вам подобаються німецькі вантажівки, то можна відразу декілька отримати в одній коробці. Чи ось цей набір різноманітної французької техніки або німецької. Why not, як то говориться. Ось новенький набір діорама. Тут у нас є, власне, козак з Ен Ес Ве Те в кількості однієї штуки, я так розумію. Окрім того, сили спеціальних операцій, окрім того, оператори дронів, водій і стрілок-кулеметник. Цікавий набір, мабуть, якби люди знали, що він вийде, то купили б саме таку варіацію козака, адже багато хто робить з ним діорами. Все одно круто, що такий набір з'явився. Рухаємося далі. Скомпонували німецькі маультери, німецькі санітарки. Чому ні?
Цікаві набори, КТ і Panter, німецькі транспортери. І, здається, все. Акрилові фарби від I C M. Непогані фарби як для аерографу, користую. І, здається, тут все. Величезний зміст з переліком всіх, е, всіх наявних наборів, що, мабуть, коли-небудь існували. Окей, що тут у нас цікавого? А тут дещо неочікуване. дві тисячі двадцять п'ятий рік в процесі. Тобто, хм, I C M вирішили ще нас трохи подражнити і додати новинки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, сорок восьмий масштаб, очікується Хеншель сто двадцять дев'ятий, о, мисливець на танків. Цікава модель в сорок восьмому масштабі. Чому ні? Можна собі намутити якось. І ха-ха, маємо тут Black Hawk U H шістдесят версії один тридцять п'ять. Ну, тобто ми отримуємо і в сорок восьмому масштабі цей вертоліт, і в тридцять п'ятому. Просто тридцять п'ятого треба почекати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, не відразу він з'явиться, але з'явиться, і це круто. Ну і на сам кінець тут такий величезний постер. А, я трошки провтикав, да, мабуть? Величезний постер, що ось цей Сікорський з'явиться в сімдесят другому масштабі. А це, це досить хороша новина, адже в сорок восьмому, перепрошую, в тридцять п'ятому масштабі він досить великий, величезний. Так, да, так краще. В тридцять п'ятому масштабі він дорожезний і величезний, а в сімдесят другому це все ще буде досить величка модель на вашій полиці і значно дешевша. Чому ні? Е, круте рішення від I C M. В принципі, я тільки за, якщо масштабувати свої моделі під різні масштаби. Ну і на цьому все, хлопці. Тому отримали такі новенькі анонси, нові моделі. Як на мене, багато новинок по авіації. В першу чергу, мабуть, найкрутішим тут буде ось цей Black Hawk. B двадцять шість Marauder цікавий з авіації, Хеншелі сто двадцять третій, сто двадцять дев'ятий. Ось цей Сікорський з контейнером, незважаючи на те, що це переосмислення старої моделі, але за рахунок контейнера теж круто. По наземці мені сподобався ось цей типу Panter з баштою Panzer чотири. Цікаво, чи переросте це Panzer чотири якось в майбутньому чи ні. Також по наземці мені ж, звісно, сподобались ось ці HAMVEE.
А все решта це переосмислення існуючих вже моделей. Ну що ж, такий каталог. Обов'язково пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, що хочете купити. Е, ну і все в такому роді. А скоро, я думаю, побачимось за фіналом над моделлю Козак, а потім будемо збирати щось інше. Дякую за перегляд, успіхів, бувайте, пока!